Привіт, друзі! Сьогодні печу дуже смачний тортик до дня народження сина, медівник із шоколадними коржами та ніжним сметанковим кремом. Декор можна обрати за бажанням і настроєм, адже кожен робить свято по-своєму. У мене вийшов такий веселий кольоровий тортик, такий яскравий, як і має бути до дня народження. Цей тортик гарно просочується, виходить ніжним, солодким в міру. Ці шоколадні коржі можна також поєднати із заварним кремом. Орієнтуйтеся на свій смак. Для тортика знадобляться зовсім нескладні інгредієнти, які можна знайти на нашій кухні. Для початку яйця перетираємо з цукром. Це можна зробити і вінчиком або ложкою. Я скористаюся міксером буквально одну хвилинку. Яйця з цукром переливаю до кастрюльки, в якій і буду прогрівати цю суміш. Також сюди мед, вершкове масло та соду. Масу постійно треба помішувати, аби не пригоріла, і довести до такого стану добре гарячої рідини. Вершкове масло та цукор мають розтопитися. Сода збільшує об'єм рідини, тому на це необхідно зважати. Тепер до гарячої маси швиденько засипаю какао, аби воно заварилося і все перемішалося. І тут, як казали наші бабці, ще б сама зверху сіла. Швиденько переливаю масу до миски, в якій буду замішувати тісто. На цьому етапі какао має гарненько вмішатися і подружитися з іншими компонентами. Борошно краще додавати за два етапи. Спочатку більшу частинку вмішуємо і потім меншу частину і вже вимішуємо до кінця. Має вийти дуже м'якесеньке, навіть злегка липкувате тістечко, але не додавайте в жодному разі борошна ще. Скочую ковбаску і на п'ятнадцять хвилин залишаю в харчовій плівці в холодильнику трішечки охолонути. Не залишайте надовго у холоді, тому що тісто буде надто тугим і буде складніше розкочувати. Розділяю тісто на вісім частинок. Розкачую товщиною декілька міліметрів, досить тоненько. Аби вирізати коржик, використаю дно від форми. Можна також скористатися тарілкою або покришкою. Якщо раптом десь не вистачає тістечка, можна легесенько його доліпити, зберігаючи круглу форму. Наколоти виделкою, аби коржик зростав рівномірно. Обрізки теж випікаю разом з коржем, які потім згодяться на посипку торта. Випікати сто вісімдесят градусів близько чотири-п'ять хвилинок. Орієнтуйтесь на свою духовку, але надто не потрібно засмажувати. Як корж охолов, він стає досить сухим. Крем ну дуже простий, загущувач, цукрова пудра за смаком або за рецептом. Хвилини три-чотири збиваю, крем виходить таким, що ліниво стікає з ложки. Він гарно просочить наші коржі, не буде текти. Обрізки від коржиків пробиваю блендером і роблю таку крихту. Аби тортик не їздив, змащу тарілку трішечки кремом. На кожен коржик іде трішечки більше, ніж сто грамів крему. Я розподіляю на око, можна відважити.
Навмисно вам покажу цей коржик, який я знімала з пергаменту, коли він ще не охолов, тож треба дати йому охолонути декілька хвилинок у формі. За допомогою крему ми все владнаємо. Змащений тортик зверху та з боків посипаю крихтою. Краще залишити просочуватися в холодильнику на ніч. Забула залишити крем для декору. Можна розтопити шоколад чорний чи білий, але я просто розмішала сметану з цукровою пудрою. Він не такий стабільний, але все одно тримає форму. Прикрасити тортик можна будь-якими цукерочками, печивом, і буде краще, якщо вони будуть різнокольорові. Використовуйте все за своїм бажанням та вподобанням. Тортик, прикрашений таким декором, виходить набагато веселішим, ніж просто присипати крихтою. А якщо ви теж з дитинства полюбляєте цей тортик, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар або підписатися на мій канал.